Так, привіт, громадо. Стоїмо, відпочиваємо. А чого відпочиваємо? Бо, як ото кажуть, як у нас завжди буває. Чи такий менталітет, чи що. Коротше, виходить, що сіємо, люди дзвонять, дайте нам гороху. І іменно тоді, коли ми почали сіяти. Получається, що не можна зарані, якщо ти плануєш горох сіяти, що ти не приїдеш зарані, його не купиш. Коротше, ось, стоїмо чого, бо трактор поїхав, і нам там треба, заразом думали вкинути ще, нам треба сюди на поле. Приїхали на базу, туди поїхали. Приїхали на базу, люди ждуть. Купить горох, коротше. І оце осталося тут досіяти, ось вже сонце сідає. Осталося досіяти буквально раз, два, хай три, три, три оборота і туди проход. Ну, і все. Добриво кончилося, і ждемо, поки ми нагрузимо людину. Воно то, звісно, хорошо, що торговля йде, як кажуть, гроші приїхали. А тільки ж люди всі чухаються, чухаються і вже аж в самий кінець хочуть купити той горох. Так, ну це таке. Що ми ждемо? Зараз я кажу, що ми ждемо? Бо перебої із снабженням. Так, підемо дивитися. Дивитися. Що тут дивитися? По сівалки. Сівалка прьотка, як німа. Виставили двісті кілограм. Ні, спочатку двісті двадцять. Потім щось багато наче йде. Ну як багато, ну бистро бег кончається. Даже двісті тридцять посіяли, двісті двадцять виставили, то бег на чотири гектара хватило, там чотири з чимось. Поставили на двісті кілограм. Добрива дев'яносто кілограм. Ну, добрива вони як ішли на, на пшеницю чи на ячмінь, так вони й стоять, ми їх не міняли. Так, що по сівалки? По сівалки. Ну, поміняли катушку, зараз вам тут покажу. Трошки нюанс був з дощом. Смішний, там турбіна, бачите. Налило води, як кинуло нам сюди воду. Коротше, тут в шлангу налило води. Ми ж собі ніколи такого не було сильного доща, щоб, щоб налило води. І коротше, як кине нам сюди, і отут усе аж сюди вилетіла вода. Коротше, бачите, тут все треба буде чистити, воно все попри, поприлягало. Чи це, а вже, вже, в принципі, висохло. Просто що отаке все.
Катушка. Катушка з добривом. Бачите, як добриво йде. І катушка відкрито вже, ми не закриваємо. І катушка з горохом воно, бачите? Іде все отлично. Так, скоро, швидкість десь дев'ять-десять кілометрів. Ну, около дев'яти, дев'ять з половиною, дев'ять і шість. Та бистро б засіяли, я ж кажу. Ой, день короткий вже. Так, ну що, підемо пориємося. Так, ну все так воно примерно сіє. А, виставили глибину до п'ять-шість сантиметрів. Ну, на третє положення. Тут на цій сівалці виставляється таке положення. Тиск три атмосфери, бо зразу наче слабувато було, не добивало. Земля хоч і волога, а така заплескана, затрамбована. Так, ось бачите, ось. Ось це виходить, як оцей пиптик стоїть униз, це перше положення, потім друге і третє. Третє положення це десь чотири з половиною, ну, чотири з половиною, п'ять, отако, ну, п'ять-шість сантиметрів. Ну, воно плюс-мінус плаває, тут же ж поле то на палку наїхало. Виставляємо, воно так би, якби по рівному, то десь п'ять, п'ять з половиною сантиметрів би сіяла. А що, бачите, скільки палок, ось считайте, воно наїжджає і, ну, коротше, ноль є ноль. Ну, все одно, примерно на глибину нормально ложа. Так, підемо покопаємося сюди в тіньок, бо сонце так б'є, якраз око сліпе. Так, ну отакий фон виходить, такі рядочки. Конечно, скультивировало хорошо. Ну, хочемо ж поглибше засунути його. Ось виходить один рядок, другий рядок, третій рядок, четвертий рядок. Оце воно так тут типа сіє. Так, земля волога, капець. І сівалка йде хоч би без питань. О, дивіться, як горох. От, от горнув сантиметр, два сантиметри тут гортаємо. Якраз оцю землю, дивіться, до вологу. І все чотенько в вологу, дивіться. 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 Яка розкладочка. О, ось дивіться. Та ну. Дивіться, яка розкладочка гороху. Ну, коротше, сім мільйон, мільйон сто десь. Ну, зразу ж кажу, двісті двадцять кілограм поставив, потім це ж тут по краю двісті двадцять, а всередину вже двісті. Бо тут край твердуватий, думаємо, десь не ляже, десь щось випаде. Так.
Коротше, що по гороху, якраз є час з вами поговорити, бо люди багато питань задають. Сіємо густо для того, щоб він стоячий, і щоб він сплітався і стояв. Оце перше. Густо сіємо ще друге для того, щоб боротьба з бур'янами. Якщо хороший густий горох, він, він практично забиває, ну, з весни стартує зарані і забиває все. Це ж тут соняшник євролайтінговий і горох євролайтінговий. Ну, ну і мазамоксом будемо бризкати. Думав, що ну, цей рік, в принципі, е, горох забив, соняшник, та він тут і пропав увесь, дивіться, соняшник ось стояло вже півтора місяця, ніде навіть не видно абсолютно, щоб щось сходило. Якщо десь щось упало на землю, воно вже проросло, поключилося. Отакий ґрунт. Дощ, звісно, заплескав капітально. Ну, сівалка пробиває. І вже решток немає. Було тут скільки решток. А вже взагалі тільки одна кукуруза осталася, палки. Пшениці і рапса вже немає. Все, бачите, чорна земля. Після цього доща. Після дощу усе. Блін. Погано сонце тако. Ось після дощу, бачите, ґрунт вже лисий остався. Що ж тут сходить щось? Ну, ось якась злачка сходить. Ну, весною мазамоксом. Воно є ще цю злачку, як закультивіровану, її попригортає, половину унічтоже. Буде нормально. Я ж кажу, працюємо і іменно і мазамоксом. І коли? Коли на рослинки три-п'ять уже таких, як їх, віточок наче. Чи вусиків, чи як, ну не вусиків, а щоб рослина вже десь отака, щоб була, сантиметрів десять. десять п'ятнадцять. І мазамоксом бризкати можна, взагалі після дії немає. Я раніше бризкав базаграном, і, ну, М. Блін, жорстко, звісно, він переносить цей базагран. О, тепер тут ось дивіться, як класно. Наче скультивіровано <laughs> вийшло. Ну тут нічого. Нічого. Десь от гортаємо ґрунт. Ось от гортаємо, це наша. Дивіться, і пішло, пішов горох. Пішов, пішов. Взагалі сівалка, я балдею, як вона розлажує. Дивіться, все на одну глибину. Все на одну глибину. Дивіться. Просто треба згорнути верхній слой і пішов. Дивіться. Все, все на одній глибині. Воно ще, ще оце кається, наче таке рихле, а дощик пройде ще туди-сюди, оце воно все розпливеться, зарівняється за зиму. Ну, і буде та глибина нормальна. Так, що вам ще по цьому сказати? Коротше, я бризкаю мазамоксом. Ну і ще можна, звісно, якщо багато злачки, цими хілазофопетил або клетодим, ну, коротше, грамініциди.
Тут осталося раз, два, три, чотири, а там ще менше. Ну, три оборота зробити. І люди, коротше, перебили нам сівбу. Поїхали, поки ми, це зараз він доїде, поки він там погрузе. Ну, коротше, на ніч додому вернемося, так що. Так. Все сказав. Так, а це так вийшла наша риля. Це ми тут десять метрів одорали. Дивіться, як ось ось сівалка як сіє. Бачите, які вона оставляє, залишає ямочки. Чітко прикатка. Розгортаємо. Це іменно тут геть, ну як, його закатали в два, у два, у три сліда, не знаю, кому я кажу, закатай його хорошо дисками і цим. Диски приподніми, а катком розрівняй і закатай. То ми тут, ну, звісно, вона не создана. Ну, ось то, а чого. Ось що дивіться. Ну, не знаю, тут, звісно, не дуже хорошо воно лягає. Ні, лягає, щось побачимо по сходах. Десь одне там, друге там. Звісно. Як воно рихла земля, після вчора, вчора зорали, сьогодні посіяли. Ну, побачимо. Та чо, як де притрамбовано, то нормально все. Як де притрамбовано, то десь чотири примерно сантиметра. Так, ну все, що тут, я думаю, може тут вже не будуть коріння рости. Тут я ж кажу, кореня, ось дивіться, та. Дивіться, все, все в корінні. Край. Ось дивіться, скільки, скільки, скільки кореня, це все, все ось корінь. Тут, це я ще считаю, борозду загорнув, тут така борозда була вище коліна. Так, ну що, посівну гороху розпочали. Одне вже поле майже вбили. Ще одне залишилося там трошки більше, як сьогодні. Ну, на день хватить. Тут головне на, налаштуватися. Так що я просто балдею цієї сівалки. Зараз, поки є час, я вам розкажу, що, що в неї плюс. Перший плюс — це транспортне положення. Чи транспортне, що вона складається елементарно швидко і в дорозі переїжджає, взагалі ти її не, чу, не чуєш. Якщо, звісно, нагрузить повною, ми зараз повною сівалкою їздили за сім, за вісім кілометрів. Ну, в принципі, трошки підгицує на трактор, а так і з, і з повною їздили. Так, це перший плюс дуже великий. Транспортне взагалі ідеально. Ширина шість метрів. Якраз, ну, взагалі вона, ну, прекрасно для наших полів. Це дуже швидко сіється. Так, трошки зменшу.
Потім друге. Загрузка бегами. Це взагалі миле діло. Ми цей год відгрузили, не знаю, двадцять тонн пшениці, двадцять, оце вже з горохом, з усім буде більше ячмінь, десь, ну, коротше, около тридцяти тонн посівмата. Потім двадцять чотири тонни купили ж амофоса, теж весь фактично піде. Це попробуй відрами, відеречками це його черпать. Це б можна було кончитися. А так, дві минути і загрузка. Так, ще один плюс. Це її висівний апарат. Хто знає, там висівний апарат, це шедевр, як можна сказати, для... Ну просто диски, зменшений угол атаки для нуля взагалі пробиває хоч би що, в любу, даже цю. <laughs> Ну, звісно, цей год трошки прийшлося вже, вже, вже трохи подшипників вилетіло. Ну, сіяли в бетон. Ну, розшаталися подшипники, в неї ж там е, сміщений центр, ну, диск чуть-чуть сміщений, міліметрів на вісім. Типа глибше і вперед іде. Ну, то есть одна нагрузка, короче, нагрузка на один подшипник іде. Ну, та зараз підійдемо, та покажу. Е, глибина регулюється іменно коло колеса. Держа вообще ідеально. Потім паралелограм. Паралелограм ход двадцять униз, двадцять уверх. Считай, любі ось отакі десь, ось ж ми тут зорали, ось виходить. І тут же ж такий як валун получився. Ну, ми його трошки дисками розтягли, але все одно він получився. І виходить, тут яма, тут бугорчик. І воно цей сошник упав, а цей піднявся. І тиск однаковий залишається. Бо ще, ще один плюс — це пневмоподушки. Пневмоподушки, тобто пневматика, вона закольцована в одну систему. Ну, тобто, якщо десь те на бугор, ці, не, не кожна подушка накачується, а все в одній системі. Якщо тебе на бугор подушка піднімається, а вниз ті падають, і повітря перетікає з одної подушки в другу подушку. Тобто стабільний тиск. Виставили ми там два атмосфери. Дві атмосфери, виходить, в усіх подушках. Що піднято, що, що, що опущено. Ну, то есть, то есть паралелограм у верхній мертвій точці, в нижній точці тиск однаковий. Ніяка пружина ніколи з цим не справиться. Подушки відпрацьовують ідеально. Ну, поле ось у мене навіть не рівне таке. Ну, тобто ми його колись як орали, так воно все й видно, що ці усі валуни. Ну як, отак хорошо їздить по полі, взагалі не грицає, можна і п'ятдесят кілометрів їхати. Ну, рівненько. А отак, звісно, вже не поїдеш. Ну, осталася ця шифер, рельєф от плуга П Л Н. Там і розори і все остальне. Так що вона копірує, за рахунок цих подушок, копірує взагалі ідеально.
Так, потім, що тут у нас ще? Тиск на коліщатко. Ви бачили, як прикатує, іменно ямку робить. Ось воно це коліщатко йде. Тут йому не треба ніяк. Ось воно. Тиск, бачите? Який, ну, кілограм, я скажу так, на, отут на оськи десь кілограм п'ять може. Тиск. І він стабільно повторяє. Ну, то есть, якщо навіть сошник десь у ямку впав, то коліщатко піднялося. Ну, воно, то есть, бачите, на пружині, який тут механізм. На пружині і грає. Тобто воно стабільно тисне. Стабільно тисне. Ось бачите, як зараз подушки. Ось, тільки, да, звісно, це бачите по палках. Ну, це ми її вже, звісно, повний висмикаємо. Це бачите. Ну, видержують. Думали, що подушка буде хана. Ну, коротше, висмикаємо. Ось бачите, ця зжата, паралелограма трошки вверх, та паралелограм, воно, бачите, та паралелограм трошки вниз. Ну, це все я просто тут опустив. Як? Вона, коротше, повністю скопірувала всю поверхність. Тобто, де тут бугор, вона піднятий паралелограм, де там трошки цей, вона паралелограм униз. Ви ж поняли, за що рахунок ось трубки. І тиск в усіх подушках одинаковий. Так, ще один плюс. Це ж умна, вона ж умна ця сівалка. Планшети, Bluetooth, через Bluetooth ніяких проводів. Сюди привод. Привод, е, який шаговий двигатель. Коротше, виходить, і ти вичисляє тобі. Тобто, ось бачите, як вони тут. Ну, зрозуміло, хто розуміє, той розуміє, що, що воно за рахунок щитує швидкість, і потім тут від колеса швидкість. Можна взагалі її зробити від автопілота. Ну, у нас нема автопілота, то вона швидкість щитує, воно, бачите, з коліщатки. Швидкість щитує. Скільки колесо. Їдеш три кілометри, воно три кілометри кидає іменно двісті кілограм. Їдеш дев'ять кілометрів, при дев'яти кілометрах кидає двісті кілограм. Ну, тобто, отакий привід. В принципі, ніяких не цепів, нічого. Переналаштування дві, дві минути. Дві кнопки нажав, двісті кілограм. Ще вийшов в меню, нажав, там сто п'ятдесят кілограм. Ну, то есть, яке, яке хочеш, Який хочеш висів, такий можна виставити буквально за дві хвилини. Так, ну сигналізація, це понятно, ну тут сигналізація, це в мене ще тут простенька, потокова просто. Вона стоїть поток і вона аналізує. Якщо поток йде по трубах, значить вона бачить. Якщо поток десь прекращається, значить забилася труба. І вона, ну коротше, стовпчики падають. Вони там примерно повинні рівно всі стоять. Вона тут штуки не считає. Вони там хлопці зараз ставлять і рекорди. Ну, типа, чи як, оця щось на атрії стоїть така. Типа. Ну, мені, мені і ця підходить. Тут простенька сигналізація. Так, що ще якийсь плюс? Ну, пневмо. Пневмо це так може бути трошки, вона і хорошо, в принципі, розкладку, бо питають, як розкладка. Розкладка, в принципі, ну як сказати, отак однаково. Ну, в рядку може трошки відрізнятися, трошки. Ну, на, на, на око ти його не побачиш. Ну, це ж не катушка, не кидає катушка в кожну. І то катушка треба, щоб були відрегулювані чітко. А кидає іменно, ну, зрозуміло, грибок. Грибок примерно розподіляє. Ну, розподілення, можна сказати, на дев'яносто п'ять відсотків. Ну, рівномірність. Ой, так. Ну, у мене ще стоїть, бачите, от кардана привод. Хлопці вже ставлять зараз от, от, от трактора можна робити. У мене от кардана, в принципі, мене влаштовує. Трошки погралися, ну як, підрегулювали. Ну, зараз поток хорошо можна регулювати. На цьому тракторі, кстати, є три регулювання. Я даже можу, наприклад, зараз оце на тисячу в мене стоїть турбіна. Ну, на тисячу. Тут зробили трошки більший шків. Сонце світа, нічого не побачите, мабуть. Ага, треба переходити. Ой, вибачаюся. Саме. Ось бачите, який шків більший. Ну, на п'ятдесят, по-моєму, це на тридцять. Ну що, на турбінах у них. І зараз тут у мене зараз при двох тисячах п'ять тисяч обертів на, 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 на е, вентиляторі. Дує исключительно, видуває, аж пиль летить. Потім вже стоїть у мене еко на цьому тракторі. І шістсот, і п'ятсот сорок. То я можу собі регулювати, чи на еко, чи на, ну, на п'ятсот сорок я ставив там ріпак сіяв, щоб не видувало. Зрозуміло? Видуває все отлично. Ну, поток міняється на п'ятсот сорок. Еко це там щось сімсот п'ятдесят, ну то есть дві тисячі, ну коротше еко, хто, хто розуміє, той розуміє, еко є у тракторі. Так, ну і саме головне, доступ до бункерів. Доступ до бункерів.
Простенький, воно, бачите, добре вже закінчується. Ну, в ту сторону б хватило. А гороху може й хватить. О, гороху може й хватить. Так, що воно не хоче фокусуватися? О, гороху може й хватить. Так, ну і тако. Тут зручно. Я ж кажу, загрузка взагалі ідеальна. Це дуже великий плюс. Той год, звісно, у нас не було цієї стріли, що ми зробили на ку... на куна. То ну, трошки було погано. А цей рік взагалі, взагалі чудово. Так, ну що? Воно, бачите, скільки у нас залишилося. Там на дві сівалки, навіть на три не буде. Ну, да, да, дві, може, кусочок. І тут, бачите, сію з гінками. Як комбайн косив, то есть за шерстю. Тобто, це зараз куди треба їхати? А, туди треба їхати, а сюди приїхали. Ось, бачите, це проти шерсті торчить палка, а то за шерстю. Тобто я должен туди заїхати, сюди виїхати. Ну, і так приспособилися. Так, ну що? Так само воно дорав, бачите, там от посадки, де кукуруза була, то там теж дві сівалки не було. Не було кукурузи. Цей рік показали лісосмуги. Так, ну що, хлопчики, дівчатка, казочка вам на ніч. Може, вже хтось заснув, слухаючи мою, мої теревені. Так що, на добраніч, всім пока.